Народився в Італії, конкретно в Сицилії, на Сицилії, в родині, віруючої родині. Зустрічається з компанією, з громадою, яка є антиклерикальна. Він повністю відходить від, від Бога, від церкви, стане сатаністом. Він помирає в, в святості. В нашій родині святого Домініка е, очікуємо е, вели, ну, таку велику урочистість, можемо сказати. Е, е, блажений, е, блажений Бартоло або Бартоломей, Бартоло Лонґо, е, мирян святого Домініка, італієць, е, буде, кан, буде канонізований Святішим Отцем Левом чотирнадцятим дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Римі. І а, з цієї нагоди а, можемо трошки подивитися на його дуже цікаве, а, не, не звичайне життя, надзвичайне життя цього е, чоловіка, який е, може стати прикладом для багатьох з нас, посвячених людей, богопосвячених осіб, но так само і для всіх, які, які хочуть е, проглибити свої, всі, свої відносини з Богом. Бартоло Лонґо народився в Італії, конкретно в Сицилії, на Сицилії, в родині, віруючої родині, навіть практикуючої родини, де кожного дня молилися святу, святий Розарій. У шість років його батьки його записали в колегіум отців-піаристів, де він про себе говорить як про дитину, як згадує про себе як дитину дуже живу, таку неслухняну, як, яка робила такі, ну, трошки задавала такі проблеми і батькам. Коли він закінчив у віці сімнадцять років цей колегіум, він став учителем елементарної граматики. Це була його, його професія. Но він далі продовжував на університеті, Королівському університеті, Студував право, і, і там починається таке його свідоме життя, яке е, залишило сліди е, на все його життя. Тому що е, він там перший раз зустрічається з е, компанією, з громадою, яка е, є антиклерикальна. Е, Він бере в тому участь в ці, кома, в ці, в ці групи, і після того, як він прочитає твір від одного з відомого італійського антиклерикаліста про життя Ісуса, він повністю відходить від, від Бога, від церкви. Навіть півтора рока до свого навернення він стане сатаністом, бере участь на сатаністських цих згромадженнях і, і стане відомим для сатаністів таким керівником. Це не триває дуже довго, його дуже не влаштовує це життя, він відчуває постійно неспокій, немає миру, і, і він шукає знову в церкві, шукає допомоги. Його скерують до домініканця, до отця домініканця, який потім його стане його, його духівником. І е, він знову повертається до церкви і, і, і стає так само миряном святого Домініка. І починає своє, своє життя якби скерувати в духовному напрямку через допомогу Діві Марії. Він починає молитися Святий Розарій. На своєму шляху, на початку свого духовного шляху, того духовного шляху, він, як людина дуже заможна, він все своє, все своє майно, всі свої кошти скерує на допомогу бідним і хворим. На цій дорозі його навернення він зустрічає заможну вдову, яка має п'ять дітей, з якою він є в дуже таких дружніх стосунках, і, і, і вона йому допомагає в духовно, в духовному, на, на духовній дорозі, на духовному шляху. І е, через якийсь час е, він е, відвідує е, парафію в Помпеях, е, де є у ці заможні е, вдови є е, дуже багато, дуже багато е, статків, майна. І він там е, просто як, як юрист е, на, хоче наводити порядок.
І е, коли він заходить в цю парафію, е, помпейську парафію е, у міста Помпея, Помпеї, е, він там зустрічає е, жителів, мирянів, які, які є в дуже поганому моральному стані. Біля тисячі людей є таких просто заблуканих людей, які не дотримуються ні таких моральних якихось чеснот. І, і він тоді чує голос в Помпеях, на тому місці, чує голос, де, де Бог йому говорить, що як ти будеш молитися Розарій, ти отримуєш спасі... ти отримаєш спасіння. Це для нього є нова, новий поворот в житті, можна, він, можна так сказати, він знову починає якби новий наступний етап духовного життя. До того ще е, треба йому злагодити е, стосунки з, з цією вдовою, тому щоб не викликати якісь, якісь там скандали, то він одружується з графинь, з цією заможною графиною. Е, і е, так, і, і, і все життя потім прожиє в, в чистоті, е, хоч вони одружені, але він все життя присвячує Богу і Діві Марії. На тому місці, де він чує, в Помпеях, де він чує, що він може отримати спасіння через молитву Розарія, він це зрозуміє як, як запрошення Бога, як покликання, не лише запрошення, а саме покликання, що він працював на в служінні як, як працівник у Діві Марії. Він просто з, починає від того, що він від одної монашої спільноти забере дуже старинну таку картину, яку він зреставрує, дає зреставрувати картину, і вже в, на цій картині, вже перед цією картиною починаються робити чудеса. Ми її тепер знаємо як, як чудесну помпейську картину Діві Марії, де зображена Діва Марія Розарія, Свята Катерина Сієнейська і Святий Домінік. Він і на основі цього першого одужання чуда Божого перед цією картиною і за, за заступництвом Діви Марії. Починають люди посилати і всього світу посилають гроші, кошти для побудови святині. І Бартоломео Лонґо побудує велику святиню, яку знаємо тепер як святиню Помпейської Діви Марії, яку відвідував свого часу і Папа Римський святий Йоанн Павло Другий двічі, і е, святіший отець е, Папа Римський е, Бенедикт шістнадцятий. І починається великий апостолат Бартоломеа Лонга або Бар, Бартола Лонга, починається великий апостолат Святого Розарія. Він засновує, біля цієї святині засновує і е, монаше згромадження жіноче е, Святої Діви Марії е, Помпейської, і е, різні заклади, е, наприклад, заклади для дітей, які, е, яких батьки е, є е, у в'язниці. Е, потім так само е, для дітей, які, які є, які, у яких нема батьків, значить дитячі будинки засновує і працює для блага все життя, аж до кінця, до кінця свого життя працює для блага хворих і, і бідних людей. Він перед смертю отримує дуже великий такий від Бога, великі такі якби обіцянки, що, що це буде продовжуватися у нього, це діло. І він помирає в, в святості, в такому, в, в такому, якби, в такій чутці про святість. І е, є похоронений так само із своєю дружиною, із своїм духівником і сестрою, яка подарила, в, подарила е, цю картину е, Помпейської Діви Марії. Е, вони всі похоронені в святині е, в Помпеях.